Під час практики ом-чантінгу часто в центр кола ставлять воду. Для чого це робиться? У центрі кола енергія вибудовується в певній формі, створюючи потужний стовп світла. По цьому стовпу піднімається вся негативна енергія в радіусі двох кілометрів і перетворюється на чисту вібрацію. Потім ця очищена енергія спускається назад по стовпу, наповнюючи простір позитивною енергією. Це відбувається завдяки милості та підтримці майстрів Парамахамси Вішвананди і Махаватара Бабаджі. Ом-чантинг створює потужні вібрації, які гармонізують простір і заряджають позитивною енергією все навколо. Вода, маючи здатність запам'ятовувати, утримувати інформацію, вбирає ці вібрації. Вода, поміщена в центр кола, служить своєрідним приймачем і провідником енергії. Вона накопичує очищені вібрації мантри Ом, структурується і стає носієм гармонізуючих властивостей. Уявіть, що вода в центрі кола – це посудина, яка акумулює світло і вібрацію. З кожною повтореною мантрою Ом звук, немов хвилі, розходиться по воді, впорядковуючи її структуру. Після практики воду можна використовувати для пиття.